Дивись далі у програмі «Женсовет».
Було дуже боляче. Я думала, що я не встану.
І просто зараз, що скажуть магічні сили? Хто вона, власниця червоних черевичків?
До речі, мої любі, зараз ми знаходимося у моєї подружки Елеонорочки. Вона екзорцист проблем та невзгод. Все, що я маю, дівушка блонда у своєму житті, всі свої квартири, яхти, вілли, машини, лабутени, Дольче Габбана і проче, проче, проче. Це все Елеонорочка. Але сьогодні, звичайно, ми не про мене.
Я ніколи до ворожок не зверталась. Насправді мені тут дуже моторошно, трішки лячно.
Елеонорочка, я не бачу свого коханого.
Дай мне руку свою. Красавица, все скажу тебе, всю правду. Боже мой, ты права. Есть у тебя соперница.
Є вона?
Хорошо, що не він.
Вижу блондинку. Ох, и любит она красный цвет, экстравагантная деваха. Встретил он ее в казенном доме. В марте родилась.
Кабаре ходив. Точно, вона стриптизерка.
Может быть. Любит красный цвет, каблуки, блестки.
Так.
Були підбори. Я знаю, що мій Саша не любить таких дівчат, які одягаються визиваючи, я б сказала.
Червоний колір, червона помада і все таке пір'я і бльостки – це Лерка Круг. Ну реально.
На кофейной гуще будем гадать.
Боже мій.
Сосредоточься и думай, кто это может быть.
Боже. Я просто не можу в це повірити.
Мужик.
Мужик. Прям видно, знаєш, конкретно мужик.
Тобто мій мужчина зраджує мені з мужчин?
З мужиком.
Ні, цього не може бути. Я, звичайно, що категорично відмовляюсь навіть думати про це, навіть такі думки припускати.
Мужик, ты посмотри.
Да я знаю, як вони виглядають.
Мужик, плечи, фигура.
<laughs> Якщо ваш коханий, або ваш хлопець, або чоловік став ненароком геєм, то це, в принципі, ще не проблема. Це не коханка, це не руда молдаванка, це не прищава брюнетка. Ні, це просто собі такий гей.
В шоу-бизнесе должна искать. Блестки, красная помада, мужик. Что посоветую тебе? Ритуал соверши.
Раз і навсігда.
Иначе потеряешь ты своего мужа навсегда. Клянусь ее лабутенами.
Знаєте, за Мілевського Лєрка і не таке робила. Тільки ж нікому не кажіть, що я розказала вам про те, що Артем Мілевський зустрічався з Лєрою Круг тільки через те, що Лєра Круг ходить до Елеонори, і вона просто чаклувала ось на цьому шарику. Я знаю це точно, бо я теж саме роблю в неї теж. Блондинка, брюнетка, туфлі, стрази, пер'я. Це що, Кіркоров, блін. Ну, знаєш, або Оля Полякова, два варіанти. Ну, більш нікого я не знаю, чесно кажучи. Ми, Сонька, тебе врятуємо, поможемо, да? Кукла вуду.
Я